Як тренувати м'язи тазового дна вагітним жінкам і чи взагалі їх потрібно тренувати? Сьогодні я розкажу вам основні моменти, також дам вправи, тому залишайтеся зі мною. Мене звати Світлана Бесага, я треную жінок вже більше п'ятнадцяти років. За цей час я народила двох дітей і активно вивчаю е, тему, як відновлюватись жінкам, як тренуватись жінкам, щоб зберегти своє здоров'я. Вагітність – це дійсно той період, коли навантаження на м'язи тазового дна суттєво зростає. І дійсно варто тренувати ваші м'язи тазового дна, вміти ними володіти, скоротити, розслабити, бо це теж дуже важливо, коли вже буде процес народження дитини. Звісно, перед сьогоднішнім тренуванням ви маєте мати дозвіл від лікаря, що вам можна тренуватися. Якщо він у вас є, обов'язково тренуйтеся, тому що сьогоднішнє навантаження буде суттєво помірним, корисним, а також я рекомендую жінкам просто його виконувати, навіть якщо ви не вагітні. Нам буде потрібен для сьогоднішнього тренування лише рушник, великий банер, який ми будемо скручувати в рулон. Багато жінок не відчувають і не вміють тренувати свої м'язи тазового дна, тому що це може бути брак сексуальної освіти, якийсь негативний досвід, багато ми сидимо, мало бачимо, торкаємося цих зон, і пропріорецепція з нашими м'язами тазового дна може бути доволі низькою.
No.
Але жінці дуже варто познайомитися зі своїм тілом і вміти тренувати свої м'язи тазового дна. Для сьогоднішнього тренування нам буде потрібен рушник. Зараз ми будемо вчитися відчувати наші м'язи тазового дна, знайомитись з ними. Спочатку ми будемо сідати на наш рушник, розкриваємо сідниці, тягнемося за маківкою вверх, і рушник буде тут як аплікатор для того, щоб ми відчули, на чому ми сидимо, щоб наш мозок <laughs> відчув, чим ми будемо зараз намагатись управляти. Ви можете погойдати зі сторони в сторону, вперед, назад. Якщо вам боляче, це може бути ознака підвищеного тонусу, м'язів тазового дна, ви можете взяти більш м'який пледик з м'якшої тканини і е, сидимо е, рівно ту кількість часу, поки ви можете комфортно дихати і розслаблятись. Погойдалися, дуже добре, порухали вашим тазом і постарайтеся зараз е, відчути, як ми йдемо до початку лобкової кістки і до куприка. Це приблизно довжина наших м'язів тазового дна. Довжина, а ширина від одного сідничного бугра до другого, погойдайтесь. Також важливо розуміти, що наше тазове дно – це не сфінктери, це не якась трубочка, а це гамак. Гамак – це приблизно ось як ваші дві долоні. Тобто наше тазове дно досить об'ємне. Супер. Забираємо наш рушник. Далі вчимося відчувати наші м'язи тазового дна. Найлегше вчитися керувати м'язами тазового дна в позиції лежачи. Але бувають винятки, комусь буде комфортніше в позиції на боці, комусь в позиції на четвереньках чи е, на четвереньках, чи в колінно-ліктьовій позиції. Ви можете спробувати в різних позиціях і обрати ту, в якій вам найкомфортніше перебувати. Також позиція лежачи на третьому триместрі може бути не всім комфортна. Якщо ви раптом почуваєтесь лежачи, що вам недобре, відразу, будь ласка, підніміться, або ви можете собі взяти подушки і бути в такій напівсидячій позиції. Отже, ми пробуємо м'яко опуститися, хребець за хребцем, наскільки це зараз можливо, лягаємо. І наші пальці ми будемо ставити на нашу промежину, занурюємо м'яко і будемо кашляти. Кашляємо голосно, щиро. І ви маєте відчути, як ваші м'язи тазового дна відбиваються під рукою. І тепер ми будемо пробувати скорочувати наші м'язи тазового дна. Оце, що відбивалося. Будемо пробувати скорочувати м'язи тазового дна на видиху. Робимо вдих, м'язи тазового дна розслабляємо, а на видиху скорочуємо. І хтось може сказати: Боже, а як <laughs> їх скоротити, ці м'язи тазового дна? Ви можете собі уявити, як ви е, от дуже хочете в туалет, і потрібно ще хвилинку дочекати, почекати, добігти. Що ви робите? Ви підсвідомо скорочуєте свої сфінктери і свої м'язи тазового дна. Спробуйте так. І що ви маєте відчути? Як під пальцями тканини стають твердіші і злегка йдуть вгору. Ось це і є наші м'язи тазового дна. Весь гамак скорочується. Прекрасно. Також я зараз вам додам іншу візуалізацію. Якщо е, попередня з туалетом вам не дуже підходить, коли ми дуже хочемо в туалет, уявляємо зараз нас в піхві тампон, і на вдиху ми цей тампон будемо розслабляти, а на видиху скорочувати. На вдиху розслабляти м'язи тазового дна, а на видиху скорочувати і будемо ще й додавати підтягування вгору. І таким чином ми задіємо всі три шари м'язів тазового дна, а не лише сфінктери. Увага! Пробуємо вдих розслабити м'язи тазового дна, відпустити уявний тампон, а на видиху його скоротити і підтягнути вгору. Вдих, видих.
Вдих. І видих. Чудово! Зробіть, будь ласка, зараз паузу, і я вам додам ще один образ. Ви можете уявити, що ваш таз, ваше тазове дно, як квітка, і на вдиху квітка розквітає, розкривається, а на видиху закривається квітка і підтягується вгору. Вдих, квітка розкрилася, відпускайте ваші м'язи тазового дна, розслабляйте, а на видиху скоротіть. І також ви можете собі уявити, що ваш таз, ваші м'язи тазового дна – це як метелик. На вдиху ваші сфінктери розкриваються, тазове дно розкривається, а на видиху ваші сфінктери закриваються і ще трішечки ви підтягуєте тазове дно вгору. Бажано це робити з заплющеними очима і бути тут і зараз, сконцентруватись, тому що з м'язами тазового дна не все може вийти з першого і навіть з другого разу, але коли ви будете регулярно тренуватися, ваш е, зв'язок мозку з м'язами тазового дна покращиться і ви будете щоразу якісніше виконувати. Також вас попрошу не старатися не включати сідниці, надміру не включати м'язи живота. Вони злегка можуть задіюватись, але це точно не ті м'язи, які потрібно скорочувати. І ми з вами додамо рух, так, щоб нам було трішечки і веселіше, і ще краще задіювались м'язи тазового дна. Тому що тренувати лише м'язи тазового дна без руху тазу кульшових – це мало ефективно. Це добре, але буде набагато краще, коли ми додамо руху. І ми зараз на вдиху будемо тягнути лобок від себе, а на видиху на себе. Рухати нашим тазом. Вдих і видих. Ви можете уявити, що ваш таз – це є чаша з водою. На вдиху вода йде від себе, на видиху на себе. Також це можна робити на боці. Всі ці вправи, якщо ви на боці, прошу, пробуйте лобок від себе, на себе. Рухаємось. Угу. Чи на четвереньках ви виконуєте той самий рух. І тепер, коли ви лобок тягнете від себе, ваш таз розкривається, відстань між сідничними буграми збільшується. І це дійсно дуже і дуже корисний рух для нашого тазу і для м'язів тазового дна. Наші м'язи тазового дна розтягнулись, ми їх розслабляємо, а на видиху наша відстань між сідничними буграми зменшується. Наш куприк також виконується рух в нашому крижовому відділі хребта, і тут наші м'язи тазового дна скорочуються. Вдих, м'язи тазового дна розслабляються, а на видиху скорочуються. І зараз додайте той образ, який вам найбільше відгукується, чи з тампоном, чи з квіткою, чи з метеликом. Вдих. Розслабили, відпустили тампон, видих, скоротили, підтягнули вгору.
Вдих, квітка розкрилася, видих, квітка закрилась, підтягнулася вгору, вдих, крила метелика розкрилися, на видиху крила метелика закрилися, і він полетів вгору. І ви зараз можете сказати: Світлана, а скільки робити разів? Дівчата, це дуже індивідуально, так як тренування для широкої кількості людей, моя вам порада: робіть, будь ласка, ту кількість, яку ви можете відчути, поки ви не компенсуєте сідницями. Як тільки ви вже відчуваєте, що почали включати сідниці, прес, зупиніться. Нам це для першого разу може бути і два повтори, це вже добре. І поступово ви зможете збільшувати до десяти, але забагато теж не варто робити. Зараз ми беремо наш рушник і будемо фіксувати між, між нашими колінами. І будемо додавати рух кульшових суглобів далі з нашим тазовим дном. В цій позиції ми будемо намагатися зробити талію довгою, від куприка до маківки лі-, одна лінія. Витягуйтесь, будь ласка, дівчата. І зараз ми будемо з вами піднімати, ми фіксуємо м'яч між колінами, і ми будемо п'ятку тягнути в стелю, а коліно вниз. Талія довга при цьому, і це дуже, здається, простий рух, але він теж неймовірний. На вдиху у нас тут наша е, одна половинка тазового дна розтягується, один сідничний бугор йде в сторону, одна половинка тазу розкривається, на видиху назад. Вдих і видих. Також тут дуже важлива робота для наших ротаторів, що теж дуже важливо для наших жінок, щоб вони у нас були рухливі, гарна амплітуда. І ось цей момент, коли наші йдуть коліна до середини, у нас дуже добре розкривається саме нижня частина тазу. І саме ми будемо тягнути коліна до середини, коли вже дитина буде виходити. Це вже коли йде родова діяльність, нам наше тіло підказує, тому що наш таз, як трикутник, низ тазу розкривається, верх більше закривається. Тому цей рух надважливий. Вдихаємо, дівчата, і видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. І зараз буде візуалізація з нашим тампоном. На вдиху ми відпускаємо цей тампон, а на видиху скорочуємо, підтягуємо вверх. Вдих, видих. Ще два рази ми зробимо небагато вдих. Але попробуйте якісно видих. І заключний раз вдихаємо, розслабляємо м'язи тазового дна і на видиху скорочуємо, підтягуємо вверх. Робіть довгий видих. Те саме на другу сторону. Акуратно руками собі допоможіть і працюємо.
Лягаємо на другий бік, витягуємось, вдих і видих. Будь ласка, зафіксуйте ваш таз. В когось цей рух може бути досить мало амплітудний, особливо, як ва-, якщо ваші сідниці, глибинні, глибинна мускулатура в напрузі, вам може бути важко виконати цей рух амплітудно. І не потрібно ось цього робити, дівчата. Талія довга з двох сторін. Дихайте, розслабляйте ваші м'язи. Видих. І ще вдихаємо собі в таз, видихаємо, вдихаємо і додаємо візуалізацію. Тампон, квітка, вдих. Квітка відкрилась, видих, закрилась. Вдих і видих. Вдих, видих. І заключний раз вдихаємо і видихаємо. Супер! Ми з вами працювали над внутрішньою ротацією стегнової кістки і роботи кульшовим. Зараз ми беремо наш рушник між стопами і будемо працювати над зовнішньою ротацією кульшових суглобів. Ми працювали на боці над внутрішньою, тепер над зовнішньою. І коли в нас йде розкриття матки, нам важливо допомагати собі розкривати наші кульшові, тоді наш, наша верхня половина тазу розкривається, а нижня закривається. Дихаємо. Тут можна і вдихати, і видихати на цю позицію, яка вам комфортніше. Вдих, видих, вдих, видих. Прекрасно. Ось так розслабте ваші ноги. Акуратно через бік ми підіймаємось в позицію стоячи. І зараз ми розкриваємо наші ноги, розвертаємо наші е, стегнові кістки назовні, наш таз розкривається, саме верхня частина тазу. І коли от ви тільки приїхали, тільки відчуваєте, що починає, починається родова діяльність, працюйте в цих позиціях. Дихайте, пробуйте розкрити свій таз в цій позиції, впертися, дівчата, в ваші стегна, таз розкритий. І дихаємо. На вдиху ми стараємось розслабитись. І робимо подовжений видих. Вдих і видих. Вдих. Просто зараз дихайте і видих. Пробуйте розкрити ваш таз. Прекрасно. Тепер ми навпаки стопи ставимо до середини, коліна дивляться до середини, і наш таз навпаки, нижня частина тазу розкрилася, верхня більше закрилась. І дуже часто жінкам, коли саме вже виходить дитина, зручніше в таку позицію прийти, саме коліна звести, особливо якщо ви народжуєте напівсидяче, тому що підсвідомо ми так навіть робимо, тому що так легше нам народити і для дитини більше простору. Тому також важливо, щоб ви вміли і так розкривати ваші ноги, і так, дівчата, і ось сюди, і сюди.
І піднімаємось. Ось таке сьогодні в нас просте, коротке тренування, де ми з вами пробували відчути наші м'язи тазового дна, пробували їх скоротити. Дуже вас прошу, якщо ви перший раз виконуєте такого роду тренування, не потрібно відразу старатись велику кількість. Будь ласка, прислухайтесь до себе, розпочинайте з двох-трьох разів. І поступово, коли ви вже будете відчувати, що ви якісно виконуєте два-три повтори, додавайте. І, будь ласка, не робіть забагато. І, будь ласка, фаза скорочення і розслаблення надважлива. Тому що, коли ми народжуємо дитину, нам важливо розслабити наші м'язи тазового дна, вміти це зробити. А також нам важливо, щоб наші м'язи тазового дна були також вміли і скорочуватись. Тренуємо різні фази, будьте здорові і буду вас чекати на післяпологовому відновленні в себе на курсі «Тазове дно, плоский живіт».